Доброго дня! Сьогодні виникло цікаве питання, як на декілька поверхів підключити наш котел. Питали за 100 кВт котел. Ну, давайте умовно намалюємо наші схеми. Тобто спочатку ми цей котел, вибачаю за мою негарну українську, предлагали з комплектом чотирьохходового. Ну, у нас десь так условно він виглядає. Дуже в багатьох містах він працює. Значить, дивіться, тобто отут у нас в даному випадку 100 кВт, чотирьохходовий до 200 кВт ми ставимо компанії Thermojet. У нього діаметр дюйм з четвертю 32, КВС у нього 18. КВС 18, в принципі, достатньо фактично до 200 кВт. Но ми ставимо до 150 кВт, щоб у нас залишився якийсь запас по протоку. Крім цього, свище 150 кВт ми ставимо Danfoss 2 дюйма, КВС у нього йде взагалі до 60, тобто там він витягує до 700 кВт, але ми ставимо не більше, ніж на 500 кВт. Тобто, якщо у нас є декілька, тобто, що нам треба з вами робити? Тобто у нас КВС 18, да, якщо у нас 4 поверха, ми з вами будемо ставити декілька насосних груп. Да, тобто у нас зворот, подача, тобто насоси у нас прийнято на звороті. Хоча я думаю, що нема сенсу, куди їх ставити. Да? Тобто ми з вами, наприклад, розглядаємо конкретний об'єкт на 4 контури. Тобто далі ми з вами обов'язково повинні порахувати, яка у нас буде, скільки кубів у нас загалом проганяють насоси. Тобто, якщо ми влазимо в КВС 18, ми з вами нічого не робимо. Тобто у нас котел по погоді, котел буде 80, зворот буде 60, а в систему опалення ми будемо з вами видавати від 20 до 70 градусів, і це ми можемо робити просто виставивши температуру, чи це ми можемо робити по погоді, датчик погоди і погодний алгоритм, все у вас входить в комплект котла. Да, інтернет-модуль входить в комплект котла, і котлом, і температурою теплоносія ми в базі можемо управляти вже. Тобто, якщо у нас не вистачає цього КВСу ми з вами обов'язково тут повинні поставити тоді гідрострілку. Так, і тут повинні поставити ще один котловий насос. Якщо робити зовсім правильно, да, якщо нам хочеться, щоб кожний поверх окремо, тобто якщо це офісне здання, офісне приміщення, я вважаю, що цієї схеми вже достатньо. Тобто рахуємо насоси, розуміємо, треба нам гідрострілка, якщо гідрострілка треба, ми її ставимо і ставимо насос, який у нас буде качати котловий, котрий у нас буде працювати між котлом і гідрострілкою. Якщо ми хочемо зробити більш правильно, да, тоді ми з вами повинні тут замість чотирьохходового, да, ми з вами повинні поставити трьохходовий. Трьохходовий, котрий в нас буде підтримувати зворот котла. Вибачаюсь, не дуже гарно намалював, але я думаю, ви зрозумієте, що це трьохходовий. І він у нас буде підтримувати зворот котла. В базі 860 автоматика цим трьохходовим у нас не управляє, но десь через декілька тижнів, може місяців, у нас з'являється вже нова автоматика 362 мульті, котра буде вже у нас керувати цим трьохходовим. І цими насосами ми зможемо керувати вже по частоті. Ну, нам, по крайній мірі, це обіцяють. Ми її відтестимо, а потім будемо на загал пропонувати. Далі, тобто, якщо у нас хочеться все ж взагалі все зробити правильно, ставимо трьохходовий, ставимо гідрострілку і ставимо вузли підмісу на кожен контур. Кожен контур. Тобто далі, кожним контуром, тобто у нас є так звані модуля B, є модуля С, ну, в частності модуль С, отак він виглядає. Тобто вони у нас є на дін-рейку і вони у нас є корпусні. Кому цікаво, спитайте, ми зробимо фото, після відео виложимо такий і такий. І зробимо на них посилання. Тобто, коли нам треба керувати чотирма контурами, ми додаємо ще модуль B і додаємо модуль С. Кожен у нас модуль може керувати двома контурами. Плюс котел може керувати одним контуром. Тобто, загалом ми з вами, додавши два модуля, можемо керувати п'яти контурами плюс ГВС. Тобто ГВС за замовчуванням є в котлі. Тоді оця у нас ця система з цими чотирьохходовими починає працювати, трьохходовими, вибачаюся, оговорився, починає працювати з погодним алгоритмом, котрий у нас заложений в котлі. Крім того, то есть ми по погоді можемо задавати необхідну температуру в кожен контур. Значить, датчики температури йдуть в комплекті з модулями. Да, тобто обов'язково тут вам треба, щоб був у вас якийсь участок для накладання датчика чи погружна гільза, тобто для того, щоб міряти температуру теплоносія. Крім того, ми з вами цю систему, кожен окремий контур, ми можемо з вами їм керувати не тільки зовнішньою температурою, але й внутрішньою. Тобто у нас по зовнішній температурі рахується теплоносій, да, і потім по внутрішній температурі ми за нею теж слідкуємо і починаємо керувати, можемо загалом системою, да, якщо у нас чотирьохходовий общий, чи можемо керувати окремо кожним контуром. Ми можемо керувати, вмикати, вимикати насос, просто, тобто включати, виключати, грубо кажучи, температуру на кожен поверх, да, чи керувати умно, як це може плюм. Я предпочитаю в всіх системах, якщо ми вже робимо керування, його треба робити правильно і як це працює. Зараз вам попробую пояснити, щоб було більш зрозуміло. Тобто у нас в котлі є погодний алгоритм, тобто ви можете його використовувати, не використовувати. Отак виглядає термостат. Оце кімнатна панель. Їх у нас дуже полюбляють готелі. Да, тобто на ресепшені, наприклад, така панель становиться, вона працює по радіоканалу, вам нічого не треба тягнути. Крім того, така панель є, яка працює по проводам, є провідна, якщо є можливість, протягуєте провідну. Ні. По радіоканалу йде блок живлення в комплекті, ви повісили десь на вході в дом, на ресепшені в готелі і дивитесь, що у вас температура. Тобто і ми до неї можемо прив'язати будь-який контур, і вона буде працювати. Тобто вона виводить нам всю інформацію про ту кімнату, в котрій вона стоїть, температуру задану, температуру фактичну, виводить температуру погоди. І крім того, тут виведена повністю вся інформація по котлу. І звідси ми можемо повністю керувати всіми налаштуваннями котла. Тобто не обов'язково йти до котельної і дивитися, що з ним не так. Тобто дуже така зручна панелька. Крім того, у нас є от такі більш прості термостати. Да, їми Точно так же вони є у нас провідні, і вони в нас є безпровідні. Точно так же вони працюють взагалом в системі і керуються у нас з нашого інтернет-додатку. Блін, треба українську мову навчати. Навчимося. Так, як це працює? Тобто, наприклад, у нас погодою, тобто на мінус 10, да, у нас вирахувало, що по погоді у нас повинно подаватися 50 градусів систему опалення. Наприклад, при плюс 10 система опалення нам повинно подаватися 35 градусів. По-перше, ми з вами можемо налаштувати мінімальну температуру теплоносія. Наприклад, вона у нас буде мінімальна температура. Температура мінімум, наприклад, 30 градусів. Тепер ми з вами, коли підключаємо термостат, ми налаштовуємо, на яку температуру нам з вами знижуватися при досягненні заданої температури. Тобто, наприклад, ми ставимо 10 градусів. Тобто, що буде виходити при мінус 10, коли у нас погода нарахувала, нам треба 50 градусів. Тобто, коли, поки у нас, а на панелі ми, наприклад, виставили з вами 20 градусів. В кімнаті підтримувати, чи це на виробництві, де нам зручно. Так, при температурі до 20, наприклад, там, при 15 градусів, температура у нас буде 50, як нам нарахувала погода. Коли ми з вами достигаємо заданим гістерезисом, тож треба налаштовувати гістерезис, ми можемо поставити нульовий, а можемо фактично 1, 2, 3, 5 градусів. Ну, ми обично ставимо від пол градуса до градуса, і цього, в принципі, ну, доволі достатньо. При досягненні, наприклад, 20 градусів, у нас температура теплоносія знизиться на оцей параметр. Тобто вона у нас стане 40. Якщо і ви тоді слідкуєте, якщо у вас температура в кімнатах знижується, да, ви все вгадали. Да? Но вона у вас повинна знижуватися, ну, не дуже глобально, щоб у вас були не дуже великі тепловитрати. Якщо у вас буде знижуватися дуже глобально ця температура, цей параметр треба зменшити. Да? Наприклад, на 8 градусів, на 7, на 5. Якщо, наприклад, навпаки, у вас температура досягла 20 градусів, да, но починає все одно нарощуватися і підніматися далі, цей параметр нам треба збільшити. Наприклад, там до 15 градусів.
Якщо ми, ну, в більшості випадків 10 градусів цілком комфортний параметр, і в більшості випадків цього параметру достатньо. Тобто, ще раз повторюю, тобто, коли у нас працює, наприклад, наш вузол трьохходовий, працює з погодою і кімнатним термостатом, він може працювати в двох режимах. Перший режим — ми просто вимикаємо насос, а другий режим — ми знижуємо температуру теплоносія. Тобто у нас не вимикається система опалення, а ми знижуємо її температуру, і у нас потім, коли нам треба підняти температуру теплоносія, це у нас буде виходити на, ну, намного більш плавніше, намного, ну, тобто система у вас не вихоложується, не прилітає дуже багато холодної води. І при цьому параметри не дорозказав. Іноді буває, люди дзвонять, не розуміють, що виходить, вони ставлять 10 градусів, вони знижуються. Тобто, якщо у нас мінімальна температура виставлена 30, да, у нас там при 15 градусах або 18 градусах вдома буде йти 35, а при досягненні 20 градусів ми знизимося до мінімально встановленої температури, тобто до 30. Да, ну, все більш-менш просто. І я думаю, настроївши хоча б один з об'єктів, ви дуже просто все розумієте. Тобто, наприклад, отаку панель ставлять внизу до будинку або внизу приміщення, на ресепшені, да, по неї, вона же є термостатом, по неї керують першим поверхом, да, чи до неї точно так же. Тобто до цієї панелі можна назначити декілька насосних груп і їми керувати. І в кожній насосній групі буде налаштована своя температура теплоносія, да, котру ми задаємо, своя крива. Да, а знижувати буде на заданий оцей параметр. На оцей параметр знижувати. Да, чи одну отаку, ну, більш правильно, на кожен контур ставити свій керуючий термостат. Тобто оце внизу, наприклад, на вході в будинок, а другий, третій поверх ставляться отакі термостати. Звідси теж можна поміняти температуру. Тут дуже багато налаштувань, але це не так зручно, як робиться з панелі. Но коли у вас є інтернет-модуль, Я вам скажу, що ви навіть до панелі не підходите, більше налаштувань ви всі робите дистанційно з телефону чи з планшета. Ну, як це робиться, ми теж з вами покажемо, розкажемо і максимально ізучимо. Якщо є питання, обов'язково задавайте, пишіть. Тобто наше завдання, щоб ви максимально получали задоволення від нашого обладнання. Все, дякую за увагу. Вибачаю ще раз за негарну українську.